Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – яку будову має атмосфера. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Розгадайте загадку. Куди ступиш, всюди маєш, хоч не бачиш, а вживаєш. Поміркуйте, як називають повітряну оболонку Землі, з яких газів складається атмосферне повітря. Розгадайте ребус, яке слово зашифроване. Атмосфера з грецької мови атмоспара. Сфера – куля, оболонка. Це повітряна оболонка Землі. Вона являє собою газову оболонку нашої планети, оточує її, разом із нею обертається в космосі. Сила тяжіння Землі не допускає того, щоб атмосфера відірвалась від неї і поринула у Всесвіт. Чинники, які утворюють атмосферу, це геологічні процеси, вихід газів з глибин на земну поверхню, хімічні реакції, перетворення речовин, життєдіяльність організмів. Наука, яка вивчає повітряну оболонку Землі, її тепловий і водний режим, називається метеорологія. Є таке значення атмосфери: наявність кисню, який необхідний для дихання організмів, бере активну участь у колообігах, які відбуваються на Землі, та захисна функція. Атмосфера захищає від різних перепадів температур, від ультрафіолетового випромінювання, від метеоритів та інших космічних сил. Повітря – це складна суміш різноманітних газів, основним з яких є кисень. Повітря необхідне для життя людей, рослин і тварин. Якби не було повітря, то не було б і життя на землі. Розглянемо склад повітря. сімдесят вісім відсотків – це азот, двадцять один відсоток – це кисень, а один відсоток складають інші гази та домішки. А тепер розглянемо будову атмосфери. Характеристики, які визначають, де починається і закінчується кожний шар. Перше – це зміна температури, друге – хімічний склад, третє – щільність та рух газів.
А тепер напишемо таблицю характеристики атмосфери. Перша оболонка – це тропосфера. Тропосфера – це найнижчий і найщільніший шар атмосфери. У ній міститься майже вісімдесят відсотків усього атмосферного повітря і майже дев'яносто п'ять відсотків всієї водяної пари. Температура тропосферного повітря з висотою поступово знижується. У цьому шарі формується погода. Наступний шар – стратосфера. Стратосфера – це розріджений шар атмосфери, який починається від верхньої межі тропосфери і сягає висоти п'ятдесят п'ять кілометрів. У ній міститься дуже мало водяного пару, з якої іноді утворюються легкі хмари, що складаються з дрібних кристалів льоду. Температура повітря стратосфери дуже низька – від мінус вісімдесяти до мінус сорока градусів Цельсія. Дуже важливий озоновий шар. На висоті двадцять п'ять тридцять кілометрів спостерігається найвища концентрація озону, газу, озоновий шар, що захищає всі живі організми на Землі від згубного ультрафіолетового випромінювання Сонця. Наступний шар – мезосфера. Мезосфера знаходиться на висоті п'ятдесят-дев'яносто кілометрів. Температура, яка знаходиться в мезосфері, мінус дев'яносто градусів Цельсія. Наступна сфера – термосфера. Вона знаходиться на висоті приблизно вісімсот кілометрів. Під дією сонячного, космічного та ультрафіолетового випромінювання виникають полярні сяйва. Температура сягає тисяча п'ятсот градусів Цельсія і вище. Наступна сфера – екзосфера. Екзосфера переходить у космічний вакуум. А тепер розглянь та створи модель атмосфери. Забруднення атмосферного повітря – це будь-яка зміна складу і властивостей повітря, що негативно впливає на людей, рослин і тварин. Забруднення повітря буває природнє та антропічне. Природнє – це вулканізм, вивітрювання, дим від лісових пожеж, пил космічного рослинного походження, домішки, пилові бурі. Антропогенне або антропічне – це транспорт, промисловість, металургія, машинобудування, нафтопереробна, хімічна, сільське господарство та інше, що пов'язане з людиною.
Існують такі рекорди світу людей і природи. Відсутність атмосфери на місяці призводить до нагрівання його поверхні вдень до ста двадцяти градусів Цельсія, а вихолодження вночі до мінус шістдесяти градусів Цельсія. А тепер оцініть свою роботу на уроці. Чи досяг досягла своєї цілі? Чи цікава була тема? Чи зможуть тобі знадобитися ці знання? Якщо так, то де і як? Домашнє завдання – опрацювати параграф двадцять три. До побачення!